Обмежено придатні військовозобов'язані можуть призиватися служити в ЗСУ, але на окремі посади. Про це під час брифінгу повідомили представники Полтавського обласного ТЦК та СП. Відповідно до змін у законодавстві, які почали діяти з 26 серпня, військово-лікарські комісії будуть застосовувати індивідуальний підхід у визначенні ступеня придатності до військової служби.
Військовозобов'язані всіх категорій, чи то солдати, сержанти, чи то офіцери, якщо вони виявляють бажання служити в деяких родах військ, а також в спецспорудах, для них введено окреме рішення і пом'якшені вимоги до стану їхнього здоров'я. Тобто, якщо людина приходить і хоче, я хочу конкретно на цій посаді служити, ми дивимося ступінь його придатності згідно його стану здоров'я, згідно додаткових таблиць вимог до його стану здоров'я.
Висновки зараз будуть прийматися про придатність на конкретну спеціальність.
На конкретну спеціальність.
Наприклад, на танкіста людина може бути непридатна, але стрільцом в піхотному батальйоні може бути. Оце така одна із особливостей цих змін.
У зв'язку зі змінами законодавства посилився і контроль держави над роботою військово-лікарських комісій в регіонах. Тому, якщо людина не згодна з рішенням районної ВЛК, вона може звернутися до обласного терцентру комплектування і оскаржити це рішення, зазначила Жанна Дрига.
Далі наша військово-лікарська комісія виносить те чи інше рішення. А якщо громадянин військовозобов'язаний надалі незадоволеним з нашим рішенням винесеним, він має право звернутися до начальника 12-ї регіональної військово-лікарської комісії як особисто або через територіальний центр комплектування відповідного району згідно його місця проживання та направити своє звернення для оскарження нашого рішення.
У разі, якщо призовик не погоджується із висновком регіональної військово-лікарської комісії, розташованої у Харкові, він має право написати своє оскарження до центральної ВЛК у Київ. Це вже найвищий ступінь, де приймають остаточне рішення. За словами Едуарда Бородая, нині до столиці з Полтавської області таких заяв не надходило.